Отже, друзі, Бог був у всьому справедливий, з елементом милосердя, з елементом любові. І ми побачимо, як це було. Він був справедливим, коли створив різних вищих і нижчих від людини істот, створіння, а також саму людину. Хтось міг би сказати, чому Бог не створив людину на небесному рівні, щоб вона могла літати як птах, щоб могла літати між зірками. Це нібито було б несправедливо, але справедливо. Бог зробив так, щоб різні істоти на різних рівнях існування гармонійно співпрацювали між собою, служили один одному і одночасно, щоб це було велике різноманіття Божого творива. Тому тут не було нічого несправедливого, що Бог створив різні нижчі від себе істоти на нижчих рівнях, і то на різних рівнях. Також було справедливо, щоб Бог помістив кожну істоту в її досконалих умовах. Умовах, які відповідають її тілу, її рівню існування. Бо не було б справедливим, наприклад, якби Бог створив людину і помістив її на якійсь іншій планеті у скафандрі, щоб вона жила. Це було б справді несправедливо, і тут не було б елементу любові, доброї волі, тобто доброго бажання. Отже, Бог створив кожну істоту в досконалих, щасливих, сприятливих і корисних для неї умовах. Справедливим було також засудження людини за гріх. І справедливою також був вирок, кара для людини, і для ангелів буде винесена також подібна кара в майбутньому. І ця справедлива кара, вона дійсно містить елемент доброї волі, тому що коли Бог засудив, коли Бог покарав людину, виніс їй вирок, навіть вирок смерті, то це було із добрими намірами, тому що людина на собі відчула всі наслідки гріха і прокляття. І це має стати для неї вічним, вічно тривалим уроком, який навчить її шанувати Бога в майбутньому. Тому це було справедливо засудити людину на кару смерті, не вічних мук, як дехто нам пропонує, тому що тоді така кара вона була б несправедливою. Вона не лише не містила в собі жодного елементу милосердя і любові, але та кара навіть не вписувалася в суху, точну справедливість. Тому що і та особа, яка прожила 5-10 років, вона вічно мучилася б. І та людина, яка сотні років, коли жили перші люди, вона так само вічно мучилася б. І диявол, який так само з давніх часів є великим, і то найбільшим грішником, і він так само мучився б у вічних муках. І це не було б ані справедливо, ані милосердно. Але кара смерті, яку Бог виніс людині, вона дійсно є справедливою і вона є для добра, тому що вона дає нам цінні уроки. Справедливим також було знищення людей у потопі, знищення народів Ханаану, знищення Содому й Гомори, знищення єгиптян.
Хтось міг би сказати, в чому ж тут справедливість? Бог засудив людину, коли ще Адам з Євою взяли заборонений плід. Уже тоді він би міг знищити всіх людей. І кожна людина, яка народилася, навіть якщо вона прожила один день, це велике Боже милосердя, це вияв Божого милосердя, бо вона є засудженим грішником. Кожна людина, уже народившись від грішного Адама, є засудженим грішником. І тому, чи людина ця померла при народженні, чи ця людина прожила багато років, і потім, як жителі Содоми, була знищена огнем і сіркою, чи коли Бог наказав ізраїльтянам знищувати народи Ханаану, які хотіли знищувати ізраїльтян, і це було питання існування цього народу і питання реалізації Божої обітниці, Бог її так реалізував. І ці люди і так були засуджені на смерть. Але хтось скаже, в чому ж тут справедливість, якщо Бог знищив людей? І де тут елемент доброї волі? Отже, в чому ця добра воля була? Наприклад, візьмемо жителів Содому і Гомори, або жителів перед потопом. Вони були вкрай здеградованими грішниками. Вони просто перейшли всі межі. І для їхнього добра Бог їх знищив ще тоді, бо вони б стали ще гіршими. Але коли вони воскреснуть, і коли вони опиняться в умовах царства, вони тоді зможуть оцінити Боже милосердя і в кращому стані воскреснуть, аніж могли б. Тому це справді було Боже милосердя. Але найбільша справедливість Бога була проявлена в тому, що Він дав викуп за Адама. Це було і любов'ю, і справедливістю. Справедливість вимагала кари грішника. І Адам був засудженим грішником. Але Ісус прийшов, щоб померти за нього. Ісус прийшов, щоб померти за Адама. Ісус прийшов, щоб померти за кожну людину. Ісус прийшов для того, щоб в Адамі померти і за тебе, і за мене. Тому, дорогий друже, це було справедливо, щоб хтось інший помер за Адама. І Ісус це зробив. І це було справедливо. Причому Ісус це зробив добровільно, з доброї волі і з добрими намірами. І Бог дозволив його смерть, але Бог дав йому велику нагороду. Це теж було справедливо, що Бог не лише воскресив його в тому духовному стані, який він мав попередньо, але в значно вищому стані, в духовній славі, в безсмертному стані, в безсмертній природі, в божественній природі. Справедливим також було карання Ізраїлю і навіть християн, дітей Божих в середніх віках, в ранньому християнстві. Справедливим було розсіяння Ізраїлю, справедливими були всі ті кари, які приходили на нього, бо вони перший раз взяли на себе відповідальність, коли сказали, що ми виконаємо закон, і зобов'язалися виконувати, погодилися, що якщо не будуть виконувати, то буде справедлива кара, будуть нести кари від Бога, а Бог казав, що він тяжко буде їх карати.
І вони зобов'язалися і не виконували закону, і заслужили собі на кари. З іншого боку, коли розпинали Ісуса, то євреї сказали, що його кров на нас і на наших дітях. Вони взяли на себе відповідальність за його смерть. І тому ті терпіння і страждання, які вони переживали, вони були справедливими. Але вони також були для цінної лекції, для цінного уроку. Так само, як кожне випробування кожного християнина, воно є справедливим і з елементами доброї волі, тому що випробовує наш характер, кристалізує наш характер, утверджує наш характер, укріплює наш характер, робить нас добрими християнами. Велике горе, яке приходить на весь світ, як остання частина карань на народи землі, воно теж є справедливим, тому що наслідки його будуть справедливими. Системи цього світу, вони будуть усунені, вони зникнуть, вони перестануть існувати. На їх місце Христос становить своє справедливе царство. І тоді люди зможуть оцінити справді Божу доброту, справедливість, любов і милосердя. Це, врешті-решт, призведе до визволення людства з наслідків прокляття. І давайте побачимо, як про це сказав наш Господь Ісус в Євангелії Луки, 21 розділ з 25 віршу. «І будуть ознаки на сонцях, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то ви простуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення». І ще один текст, який ми прочитаємо на завершення, це 36-й псалом, 6 і 7 вірші. «Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Твоя справедливість, немов гори Божі, Твої суди, безодня велика, людину й худобу спасаєш Ти, Господи». Отже, друзі, бачимо, такою є Божа справедливість. Це не є суха просто справедливість, але це є справедлива любов, яку Бог виявляє до кожного свого створіння. І врешті-решт, кожне діло, кожна справа, яку Бог задумав і яку Бог реалізує, вона принесе благословення, щастя і мир для кожної істоти у його царстві. Також інші прикмети Божого характеру є важливими в цій праці, в цій діяльності, але ми будемо говорити про них наступного разу. А на цьому поки що все. На все добре, до нової зустрічі.